Коротше, вимушена необхідність із парнікової шафи тимчасовий ґрунт в класмані, ті, які привезли рослинки, сиділи. І тепер все це треба обратно у каміння, тому що, по-перше, у них шок, вони посохли, вони померзли, вони стали жовтіти. Ви бачите, що відбувається? Повний сракатан. Як я ненавиджу торф. Розповісти вам ще раз, як я ненавиджу торф? Дві інферналіс. Подивіться, що з ними стає. Тут вже ж був лист, він лізе у одній розетці. Але гівно рідкісне, не уявляєте цей торф взагалі. Да, багато з цих рослин будуть пересаджені в торф, такі як ось глаші, такі як та калатея, яка була тут вдома. А, вони будуть знаходитись в торфі, але не ці ароїдні, які дуже примхливі. То повна ж вже настала. Ви розумієте, що ось з інферналіс. Ой, пробачте. А, порізана Pink Princess, дивіться, що з нею стало. Просто хуже бути не могло. Але то просто листи вона псує від багатьох е, причин. І головне, Orange Star Аглонема. Вона була тут вже місяць привезена. Просто відгнила ось так. Ось це моя подруга молодець. І вона була оранжевого кольору, вона стала проста red, що свідчить про те, що в інших умовах вона просто дала інший колір від іншого догляду, була привезена і видана за інший сорт. Тож, ну, не суттєво. Зараз буду все запіхувати в каміння, переробляти а, сам парнік, щоб була можливість більше пару, більше температури, бо я поки що лише поливала і намагалась їх зберігти, гріти, але все погано. Поки все погано, чи то від стресу, чи то від прогріву свічками, з глечиками. Коротше, я нажахана повністю ось цим становищем. Я розумію, у всіх таке відбувається, і мій переїзд був дуже довгим, холодним для них, тому наслідки, а вже ж будуть. У мене такої жопи не було, я не знаю, більше року, напевно, такого. Ось вам показую, що за гів... темний торф. Навіть гарний класман, верховий, тепленький, все. Просто от за добу, мені здається, воно почне гнити, витаскую тому. Просто хлюпає там, полити нормально неможливо, нижні коріння відгнили точно, хоч білі є ще, які в мене після Таїланду наросли. Повертаю обратно камінці. Я впевнена, що це класман винний. Ось вам торф як працює. Алоказія Полі поряд, у тому ж стаканчику теж себе поганенько почуває після холоду. А ні, все ж таки погано. Ось це бульба без корінь від Полі. Але тут є ще утворення ось плотної бульби, тому може мені пощастить. Ось все, мені вистачило доби, щоб згадати, що таке за гівно темний торф.
Все. Якщо вони загинуть, руки накладу на себе, чесно. Просто капець. Ще погано себе почуває геліконія, це який бейбік був. Бачите, вона висохла і на класмані залишалась, її треба повертати у камінці, можливо, надія буде. Клубін крупний, який привезла, ось посаджений теж варієгатної геліконії. Ось тут посаджений.
Коротше, пройшла доба
Після того, як я їх поставила в тепло, в торф, субстрат. Пробачте, це моя собака <laughs> поряд їсть. Тож, коротше, це нікуди не годиться. Це для мене таке дно, холодне, мокре, завжди гниле. Воно згниє за декілька діб. Дивіться на мій досвід, воно не нормально буде існувати у таких торфяних мокрих умовах. А чому саме торф мокрий? Тому що я вчора його разочок полила, а за ніч ще в парнику він натягнув. Але є один плюс, що там було дуже багато е, речовини, яка повинна дати була антистрес, тож у нього було достатньо часу, щоб натягнути, напити з антистресу і прийняти трошки тургор. Обратно повертаю все у камінці, тайське попе... Це мініатюра про те, як я ненавиджу темний торф.
по-перше.
Повернулась до класману трошки. Сподівалась на нього, що він тепліший. Що він тепліший буде. Зато мокріший.
Еквіваленті.
Парнику натягує, гниє. Трошки перша прохолода. А ви розумієте, ми до ранку можемо не встигнути обігріти приміщення, або взагалі його потім колись не обігріти, тому прохолода буде.
Отже,
А суть моєї басні такова, як я не люблю будь-який торф. <laughs> Окрім кокосового, вже ж. Та-да-да-дам. Це бігонія з водопаду, яка не пережила переїзд до України. В мене є лише один відсоток якоїсь можливості. Це дуже погано. А третю я навіть не знайшла, щоб ви розуміли, була ще третя. Вона перетворилась ось у таке, напевно. Ну, я її засипала камінцями. Якийсь шанс, можливо, знайдеться. Після водопаду у мене коренева так само змінила всі листи, залишилась одна коренева, і проросло, і все було. Але тут щось поганенько.